80% поляків вважають Ерефію загрозою і готові допомагати Україні чим тільки зможуть.
Да, сдадут Украину на Западе, отдадут часть Польши, отдадут часть Венгрии, часть Румынии и так далее.
Такі результати показало останнє опитування Центру досліджень громадської думки Польщі. У грудні кількість поляків, які вважають війну Ерефії проти України небезпекою для своєї країни, зросла на 3% в порівнянні з листопадом до 78%. На думку 73% учасників опитування, Польща може розраховувати на союзників у захисті своїх кордонів. Майже половина поляків вважають відповідними дії НАТО стосовно України в контексті російської агресії. Натомість 36% вважають їх занадто обережними. Переважна більшість опитуваних, 79%, вважає, що Польща повинна приймати біженців з України. Водночас 52% респондентів заявили, що вони особисто або їхні рідні надають допомогу Україні. На думку 64%, польська допомога Україні є недостатньою. Нагадаємо, уряд Польщі повідомив, що в Україні станом на кінець грудня залишилось майже мільйон українських біженців.
Україна переможе, зло Росія програє. Із новорічним привітанням до українців звернувся Урмас Рейнсалу, міністр закордонних справ Естонії. Він не раз приїжджав до України після початку вторгнення, а Естонія надавала і продовжує надавати підтримку у боротьбі з Росією. Загалом держава спрямувала понад 1% власного ВВП. Рейнсалу оприлюднив звернення у своєму твіттері і побажав Україні щонайшвидшої перемоги.
Your fight is our fight.
Ваша боротьба – це наша боротьба. Сміливішого за вас народу зараз немає в цілому світі. І ми молимося за всіх мужніх українських військових на фронті та за безпеку всіх українських родин. Росія має програти у цій війні, а Україна перемогти. І навіть у найтемніший час є надія. Найкращі побажання Україні, її народу та військовим. Україна переможе, а зло зазнає поразки.
Ми про ОБСЄ. Пригадуєте таку організацію? Різноманітні меми були. Країни-учасниці будуть підтримувати Україну попри позицію Росії. Про це сказав генсек цієї організації ОБСЄ. Далі поговоримо ми, власне, про таку тему. Тетяна Іванова, правозахисниця, громадська активістка, з нами на зв'язку. Пані Тетяно, мої вітання вам.
Також всіх вітаю.
Ви добре знаєте, що таке ОБСЄ. Ви представляли Україну в тристоронній контактній групі і точно не раз перетиналися з цією організацією. Чесно, я вже забув, що вона існує, от скажу вам відверто, поки не з'явилася ця заява від генерального секретаря організації, що попри там російські потуги ОБСЄ буде підтримувати Україну. Знаєте, сьогодні кидаю цитатами, скажу про ОБСЄ так: він ще живий, він ще не вмер. І чи правда, що організація якось діє зараз, якось нам допомагає? Що розкажете про їхню діяльність тепер?
Ну, організація не зараз бездіє, а як з'ясувалося, організація, вона завжди була така беззуба, вона нічого не могла вирішити, і максимум, що могла робити ця організація, як з'ясувалося, це робити заяви. От заяви в них робити добре виходить, і вони їх роблять. А коли навіть працівників цієї організації ОБСЄ взяли в полон Російська Федерація, то навіть своїх працівників вони не змогли визволити з полону дуже тривалий час. І робили також тільки заяви. Тому я думаю, що добре, що ця організація хоча б нас підтримує заявами. Погірше було, якщо б вони взагалі не підтримували Україну. Але сподіватись на те, що ця організація зможе якось ефективно допомогти Україні, ну, після того, як я працювала з цією організацією, я б не сподівалася на таке, тому що фактично немає ОБСЄ таких інструментів, щоб допомогти якось Україні або ефективно вирішити питання полонених, або ефективно вирішити будь-які інші питання. Ну, максимум, що може підтримувати. Ну, добре, що хоча б підтримує. Тим паче, що з вересня ця організація поновила знов свою місію в Україні. Я думаю, що нас чекає реформування цієї організації, коли Україна переможе у цій такій жорстокій кровавій війні з Російською Федерацією.
От я якраз читаю цитату генеральної секретарки ОБСЄ Гельги Марії Шмідт, даруйте. Вона каже таке: ми були змушені закрити офіс координатора проєктів ОБСЄ в Україні, там через російську агресію і все інше. Так вони працюють в Україні чи не працюють? Оцього моменту я не можу зрозуміти. І в чому полягає їхня діяльність?
У вересні Україна і Росія обмінялися, Україна і ОБСЄ обмінялися листами про те, що ОБСЄ буде продовжувати проекти на території України, і місія об'явила, що вони дуже раді, що вони поновлюють роботу в Україні. Фактично ця робота, як ми бачимо, не ведеться, ну, максимум, що вони заявами підтримують Україну, як я вже сказала. Ну і що зробила гарного ОБСЄ, так це вони, хоча і не можуть фактично виключити Росію, немає такої процедури, щоб виключити її із ОБСЄ, однак і Росію, і Білоруську Республіку вони все ж таки, як би це сказати, ну, вони їх відсторонили від будь-яких рішень, які зараз приймає ОБСЄ. Навіть те, що вони намагалися накласти вето Російська Федерація на роботу місії в Україні, якимось чином вдалося це вето обійти, обмінятися листами в вересні. От це позитивне, що зробила ОБСЄ. Максимально, напевно, що може зробити ця організація і На превеликий жаль для нас вона не може ефективно працювати, але, на щастя, напевно, для всіх країн світу українська російська війна показала, що ОБСЄ – організація, яка не працює ефективно, її потрібно реформувати.
А так а що вона мала робити?
Якщо б не було цієї ситуації в Україні, отак би далі вона продовжувала існувати, і, напевно, це не стало так очевидно.
Так, але бюджети, ну я ж добре пригадую всі ці роки з 14-го до тепер, наскільки великі потоки грошей були спрямовані на цю організацію, де ми бачили ці машини, під якими готельними комплексами в Києві, чи в тому ж Слов'янську, наприклад, в Донецькій області, чи в тому ж Краматорську, де вони менше, звісно, були, ніж в Києві. Все це гроші, тобто що, гроші просто кудись ішли, на утримання організації ефекту не було?
Ну, я хочу сказати, це біда не тільки ОБСЄ, це біда і ООН, це біда і Червоного Хреста, і МАГАТЕ, і дуже багатьох міжнародних організацій. Я б тут не звинувачувала тільки ОБСЄ в тому, що кошти країни платять, а ефекту від цього ми не бачимо. Це біда майже всіх міжнародних структур, які не змогли впоратися з серйозними викликами. От поки не було таких серйозних викликів, хоча чому не було? Були. І в Сирії були такі виклики, і по інших гарячих точках світу були. Однак це ж від нас було далеко, і це було далеко не тільки від нас, а від країн, які можуть побачити, що відбувається насправді от в країні, де зараз гаряча точка. От Україна – це була така країна, тому що ми в Європі, європейці, американці змогли це побачити, вони це побачили. Для нас не було також так явно те, що відбувалося там в Африці або в Сирії. От зараз весь світ побачив. Велика ціна дуже за те, щоб це побачили, що потрібно реформувати ці міжнародні структури, дуже велика ціна. Однак, ну, добре, що хоча б побачили.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.